Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Понеділок, двадцяте січня сьогодні. Драматичне і доленосне двадцяте січня, день інавгурації Трампа, яка для багатьох з минулого року стала приводом відкласти плани на давайте вже після інавгурації. І от вона сьогодні ввечері. Хоча, боюсь, нічого так швидко не зміниться, як, можливо, комусь здавалось. Про це сьогодні, про санкції на проросійських персонажів, які запізнились років на три, а загалом на десять, і про Портникова і аристократів, які не воюють. Пропоную сьогодні поговорити. Не забудьте, нагадую, перед тим поставити вподобайку, підписатись на Є питання, задонатити на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, який ми підтримуємо з вашою допомогою, або купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого теж передаємо їм. Звітую сьогодні, нарешті, дванадцятий загін спецпризначення отримав той безпілотний комплекс «Сич», на який ми з вами збирали їм восени цілих два і шість мільйони гривень. Хлопці вам дякують за цей збір і за постійну підтримку загалом, і просили передати ось це.
дванадцятий окремий загін спеціального призначення щиро дякує за вашу небайдужість, за вашу допомогу, за ваші донати, завдяки яким у нас тепер є ще один комплекс «Сич». Це бомбардувальник, за допомогою якого наші пілоти знищать ще більше техніки. До цієї перемоги ми йдемо разом із вами. Слава Україні!
І я вам дякую за те, що допомагаєте їх підтримувати. Всі реквізити, як завжди, внизу. Ну і поїхали. Вчора Зеленський ввів санкції проти низки проросійських політиків, в тому числі двох чинних народних депутатів – Юрія Бойка та Нестора Шуфрича. Проти Євгенія Мураєва, власника забороненого і закритого каналу «Наш», який кілька днів тому матеріалізувався в Китаї, а не в Росії, чомусь зауважу. Проти російсько-українського бізнесмена Костянтина Григоришина, проти багаторічної заступниці головного редактора проросійського видання «Страна» Світлани Крюкової, проти колишнього головного комуніста і екс-нардепа-втікача Петра Симоненка. Ага, я теж вчора подумала, він досі існує. Після початку вторгнення він втік до Білорусі, а потім до Російської Федерації, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу «Жах». І ще деяких колишніх членів О П З Ж і партії регіонів – це Олег Волошин, Леонід Литвинов, Леонід Байсаров. Окрім наших персонажів, в списку були ще й російські співаки і шахіст. Але то таке. Зеленський оголосив про ці санкції особисто і спеціальним відеозверненням з формулюванням санкцій, покликані заблокувати пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну.
Це стосувалось усіх в цьому списку. Тобто фактично всіх, хто попав під санкції, а це вісімнадцять осіб, він назвав тими, хто в різній формі сприяє Росії в тому, щоб вона продовжувала вести проти нас війну. З політиків, які у списку на території України зараз перебувають лише двоє. Це Шуфрич, який вже рік і чотири місяці сидить за підозрою в держзраді, і Бойко. Він поки не сидить, але на останньому банківському попередженні, так би мовити, після того, як завів тік-ток і став там агітувати за права ущемлених російськомовних. На відміну від багатьох, Бойко, колишній співголова фракції О Пе Зе Же в Раді, так і не став фігурантом жодного кримінального розслідування і до цих вихідних, принаймні, ходив героєм України. Попри постійні заклики виправити цю ганьбу і не ставити його в один ряд з тисячами полеглих за Україну дійсно героїв. Ну і цього разу санкції, які ввели проти Бойка і проти решти проросійських політиків, кардинально різні. У Бойка лише забрали державні нагороди, зокрема Героя України, тоді як на більшість інших, зокрема і на чинного нардепа Шуфрича, накладено максимальний перелік обмежень. Там більше десяти пунктів, включно з блокуванням активів. Такий самий перелік, ще більший санкцій запроваджено проти журналістки Світлани Крюкової. Вона працювала заступником головного редактора видання «Страна» Ігоря Гужви до цього літа, принаймні, коли заявила, що призупиняє журналістську діяльність і йде в декрет. Сам Гужва виїхав до Австрії ще в дві тисячі вісімнадцятому, після того, як його і його помічника затримала поліція при отриманні десяти тисяч доларів за нібито нерозміщення на сайті компромату на одного з політиків. Згодом Гужва заявив, що отримав політичний притулок в Австрії. В серпні двадцять першого року Зеленський ввів санкції проти видання «Страна» і проти Гужви за антиукраїнську діяльність цього ЗМІ. «Страна», попри санкції, продовжує виходити, постійно змінює домени, в Україні її ресурси заблоковані. В санкціях проти Крюкової більше двадцяти пунктів обмежень, окремим з них прописано блокування веб-ресурсів «Страни» в інтернеті і сторінок у соцмережах. Крюкова в своїх соцмережах написала, що вона розчарована санкціями і буде їх оскаржувати. Пригрозила, що всі причетні понесуть відповідальність. Іронізувала з приводу того, що Приват заблокував їй триста гривень на карті і планує подати в суд на народного депутата Юрчишина за те, що він назвав її колаборанткою. Того ж самого дня, коли санкції були оголошені, голова Офісу президента Єрмак написав, що це не останні санкції, санкції будуть ще. Оголошували ці санкції в особливій атмосфері. Якраз перед тим, як їх оголосили, правоохоронці вручили нові підозри і висунули звинувачення низці інших проросійських персонажів, зокрема про підозру у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі і ненависті оголосили екс-нардепу Вадиму Новинському. Заочно, бо Новинський давно втік у Європу з формулюванням, що він тривалий час виконував вказівки голови ер пе це Гундяєва, перебував у його ієрархічному підпорядкуванні і був так званим куратором від ер пе це в Україні. А в Києві ес бе у повідомила про підозру колишньому ведучому медведчуківських і мураєвських телеканалів Максу Назарову, він же Назар Діордіца, за антиукраїнську діяльність. Розглядалось питання взяття його під арешт, не знаю, чи взяли. В своїх прес-релізах правоохоронці писали, що Назаров створив канал на YouTube, де продовжив поширювати наративи Кремля після вторгнення. Для цього він запрошував до себе на ефіри проросійських так званих політичних експертів, значна частина з яких переховується в Росії. Під час інтерв'ю автор і гості виправдовували збройну агресію, воєнні злочини росіян, ракетні удари. Так йшлось в повідомленнях спецслужб. Пікантність в тому, що я поскролила телеграм-канал Назарова, бо Ютуб його заблоковано, і, як я писала вчора у нас в телеграм, він ось тут, познаходила, що гостями Макса Назарова, який вів антиукраїнську діяльність, було достатньо багато персонажів, які знаходяться тут, в Україні, а не в Росії. В тому числі один чинний народний депутат, його тезка Максим Бужанський, член правоохоронного комітету від партії «Слуга народу». Ось обкладинка цього відео, на ній і в заголовку написано «Волинська різня, главний страх НАТО, Бужанський». Щось в цьому є. Тобто оголошенню санкцій передувало вручення підозр чувакам, які давно у різних формах підігрували Росії в її бажанні Україну знищити. Але це не все. Справа в тому, що в таборі Петра Порошенка на той момент вже кілька днів стояла паніка, що санкції накладуть саме на нього. Кажуть, що на найближчому засіданні ер ен бе о на Порошенка накладуть санкції, заблокують рахунки і арештують майно. Кілька днів тому писала прихильниця Порошенка блогер Альона Яхно. Ймовірною датою накладання санкцій вона називала якраз вісімнадцяте січня. Колишній генпрокурор Порошенка Юрій Луценко на тижні коментував всі ці припущення в ефірі як удар по допомозі Збройним силам і підрив єдності країн. Олії до вогню підкинув радник Єрмака Сергій Лещенко, який в одному з останніх ефірів у себе на каналі це називав істерикою порохоботів і трагікомедією. Причиною істерики і причиною зміни риторики Порошенка, зокрема в недавньому його інтерв'ю Суспільному, Лещенко називав зміну адміністрації в Америці, мовляв, на відміну від Байдена, Трампу до Порошенка фіолетово і захищати його він не буде. Тому Порошенко по-іншому заговорив і всередині України. Лещенко сказав, що не знає, чи накладе ер ен бе о санкції на Порошенка, але побажав Зеленському дійти до кінця, цитую, і зробити це. Йшлось, зокрема, про роль Порошенка в бізнес і політичних історіях Медведчука.
Порошенко дав інтерв'ю. Ви звернули увагу, Суспільному віддав інтерв'ю, дуже неочікуване інтерв'ю, в якому він розшаркивається, виправдовується, каже, що коли він казав «влада здриснула», він мав на увазі не Зеленського, він мав на увазі депутатів. Я думаю, довго думав, чого ж це Порошенко з цим інтерв'ю виліз? Тепер у мене пазли починають складатися. Порошенко відчув, що в Америці в нього більше не буде такої підтримки. Він відчув, що за його грішки з Медведчуком доведеться відповідати. І він зрозумів, що дуже скоро може для нього в житті статися печальне событие, накладення національних санкцій, а потім, можливо, міжнародних санкцій. І він почав перед Зеленським заіскувати і виправдовуватися.
Я дуже сподіваюся, що цього разу Зеленський піде до кінця на цих санкціях, і вони будуть накладені. А Порошенко на це точно заслуговує всім своїм життєвим політичним шляхом, починаючи з дев'яносто сьомого року, коли він з Медведчуком були членами Політбюро однієї партії соціал-демократів об'єднаних. А як воно буде, я уяви не маю. От повірте мені, якщо навіть таке рішення не буде прийнято, то я навіть не буду знати, чи воно готувалося, чи не готувалося. Але те, як зараз підгорає і панікують порохоботи, ну, мені це видається дуже символічним. Зичимо Зеленському дійти до кінця в цьому питанні.
В результаті санкції наклали не на Порошенка, а на майже два десятки проросійських персонажів, але нагадую, що одразу після їх введення було заявлено, що будуть ще санкції. Тому все ще може бути попереду. Тому що давайте логічно, коли на третьому році вторгнення і на десятому році війни ер ен бе о помічає раптом багаторічну діяльність проросійських персонажів, у цього може бути не дуже багато пояснень. Або влада почала готуватись до гіпотетичних виборів, які колись таки будуть, і зачищає поле від тих, хто міг би відтягувати на себе електорат, який все ще нерівно дихає до Росії, попри все, для кого все ще все не так однозначно, і хто готовий миритися, пробачати, говорити і оце все. Це могла би бути перша причина. І те, що під каток попав нарешті Бойко, який виліз у Тік-Ток і почав загравати саме з цим, могло би бути симптомом і поясненням. А другим поясненням гіпотетично могла би бути дійсно підготовка до накладання санкцій на Порошенка, бо щойно влада накладе санкції на Порошенка, наприклад, дійсно за його роль у бізнесових і політичних успіхах Медведчука за час президентства Порошенка, то перше, що влада почує, і Зеленський персонально, що ви не накладаєте санкції на проросійських чортів, зате наклали їх на патріота Порошенка. А так це аргумент типу знято цією порцією санкцій щодо проросійських типів. Принаймні влада може думати, що знято, хоча так не є. Тому що третя причина, з якої міг би відбуватись весь цей похід проти проросійського табору цими днями, це усвідомлення того, що з агентами Росії, агентами впливу Росії і просто корисними ідіотами, яких використовують росіяни втемно чи за гроші, держава Україна, яка хоче перемогти Росію і позбутись російського впливу раз і назавжди, має боротись. Але в те, що саме це реальна причина того маленького розгрому, який влаштувало ер ен бе о і силовики в проросійському таборі, неможливо повірити з двох причин. Перша – надто пізно це почали робити, а друга – ось цей персонаж. Андрій Портнов, колишній головний юрист Януковича. Портнов, якому приписували величезний негативний вплив на українську судову систему, яку ніяк не можуть очистити і реформувати. Портнов, який, за словами того самого головного редактора «Страни Гужви», допомагав йому отримати притулок в Австрії.
Так от, петиція про застосування санкцій Ер Ен Бе О щодо Портнова тиждень тому набрала двадцять п'ять тисяч підписів і немає ні відповіді на неї, ні Портнова в санкційних списках. Те, що Портнова Ер Ен Бе О, уряд і Зеленський, його головний юрист Татаров і Єрмак, що анонсує санкції, проігнорували це звернення, для мене причина вважати ці санкції якоюсь містечковою політичною розборкою, а не усвідомленням небезпеки руского міра в усіх його проявах і небажанням навести з цим дійсно лад. Тому, друзі, подивимось, хто буде в наступній порції санкцій – Портнов чи Порошенко. Це буде показовою відповіддю на багато запитань. Знаючи нашу владу, ризикну припустити, що там можуть опинитись обидва. Ну і друга історія на сьогодні, вона теж свого роду відлуння першої. Віталій Портников написав сьогодні пост подяки усім, хто в останні дні висловився на його підтримку на тлі масштабної кампанії хейтерства щодо нього. Його допис набрав десятки тисяч реакцій за лічені години. Хочу подякувати кожному, хто підтримав мене у ці дні огидної дискредитаційної кампанії, організованої російськими пропагандистами, їхніми посіпаками в Україні та різноманітними корисними ідіотами, написав Портников у своєму дописі. Тиждень тому соцмережами і інтернетами почали розносити фразу Портникова, вирізану з достатньо старого його інтерв'ю, фразу тривалістю близько хвилини, і почали поносити самого Портникова за те, що він нібито заявив, що на війні мають гинути прості люди, а не аристократія. Вирвану з контексту фразу, зміст якої цим вириванням було спотворено з точністю до навпаки від сказаного ним, розносили всі від пропагандиста Соловйова до відомих українських журналістів. Це перетворилось на масове цькування і відверте знущання і перейшло місцями всі межі пристойності. Кілька днів тому Портников був змушений написати окремий допис, в якому виклав повний фрагмент сказаного ним, спростував те, що йому закидали, і припустив, що це може закінчитись тим, чим закінчилось для Ірини Фаріон. Що все це схоже на підготовку до вбивства. Роздмухується атмосфера ненависті і погрози, а потім випадкова в лапках людина, нерви якої не витримали, вбиває об'єкт ненависті. Фірмовий почерк Еф Ес Бе, написав тоді Віталій Портников. Метою інформаційних маніпуляцій навколо нього він назвав бажання посіяти розбрат у суспільстві і недовіру до людей, які намагаються правдиво говорити із суспільством, що створює платформу для капітуляції всередині країни, до якої Україну і готують. Там же Портников переказав, що він говорив і що мав на увазі, що звичайні прості люди почали захищати свої країни після того, як відправили всю аристократію на гільйотину. Якщо хтось уникає виконання своїх громадянських зобов'язань корупційним шляхом, він має відповідати. І не має ніякого значення, син це депутата чи робітника, Україна у всіх одна, Я знаю дітей депутатів, які воюють, я знаю дітей далеких від влади людей, які втекли з країни, і ви всі також знаєте, написав Портников. За останні дні на його підтримку були написані сотні дописів, в тому числі відомими людьми. Хейтити його, правда, також продовжують і намагаються дискутувати щодо змісту того, що він казав, чи що хтось почув. Тим часом, цими вихідними видання «Детектор Медіа» зробило великий розбір під назвою «Хто стоїть за інформаційним мочиловом Портникова». Вони описали, як до цього причетні росіяни. Соловйов в ефірі «Росія один» показав ту саму вирвану з контексту фразу Портникова з її старого інтерв'ю майже одразу. З українського боку, як проаналізував «Детектор», до атак на Портникова долучились політтехнолог Сергій Гайдай, журналісти Володимир Бойко, Роман Скрипін і Дмитро Гнап, а також лідер братства Дмитро Корчинський. Детектор медіа детально розписав, хто і що з них робив зі словами Портникова. Щодо окремих персонажів навіть припустив, з якою метою це робилось. Зайдіть, почитайте, я розкажу лише, як це було і звідки понеслось. Детектор дослідив, хто був першоджерелом цього розгону, всієї цієї істерики і як це все набуло таких масштабів. Перша згадка цитати Портникова з'явилась взагалі в якійсь закритій групі в Телеграм, потім її запостили кілька регіональних пабліків чотирнадцятого січня вперше її згадали на ютуб-каналі ProUA, яким займається політтехнолог Сергій Гайдай. Після цього обрізане відео штормом рознесли російські ресурси, Соловйов, а далі всі перелічені вище. Пише Детектор. З перелічених вище я зупинюсь лише на одному. Дмитро Гнап, я так зрозуміла, недавно звільнився зі служби після майже трьох років служби в танковому батальйоні. На його ютуб-каналі почали з'являтись знову відео. Одне з них і було присвячено Портникову і цій його вирваній з контексту цитати. Головна претензія Гнапа до Портникова була в тому, що його слова і вчинки принципово розходяться і, закликаючи інших йти на війну і гинути, Портников сам на війну не поспішає. Як і так звана еліта і патріотичні в лапках блогери і журналісти, які топлять за війну не з окопів, а зі студії телемарафону і затиш-, затишних коворкінгів десь у тилу. Ти закликаєш інших воювати, чого ж ти сам досі не на війні? Так писав Гнап. Це була моя спроба зрозуміти, чому серед тих, хто нападав на Портникова, опинився неочікувано для мене він. Причини були такі. Єдине, що зауважу, Портникову майже п'ятдесят вісім років. Менше з тим, щоб поставити крапку, ось повний фрагмент того, що насправді сказав Віталій Портников і з чого вирвали фрагмент про те, що воювати має лише аристократія. Це для тих, хто хотів би для себе розібратись, але полінився послухати більш ніж одну хвилину, щоб зробити висновки самому щодо всього і щодо усіх в цій історії.
В середньовіччі теж купували рицарям, там, лицарям якісь лати, зброю, і це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювали аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Тому що це було дуже дороге задоволення, захист вітчизни. Прості люди почали воювати, по суті, вже в наші з вами часи. З примусу в великих імперіях і з обов'язку після Великої Французької революції. Тому що їм сказали, слухайте, ви хочете рівноправ'я, а тоді державу будуть захищати не аристократи. Тому що ви їх гільйотинували. Ви сказали, що Франція належить вам, тому ви маєте йти на фронт всі. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність, вона захищає свою власність, тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Розумію, що це нікого ні в чому не переконає, що люди діляться на тих, хто обожнює Портникова і захоплюється ним, і хто його ненавидить і зневажає. Навряд чи хтось після розказаного змінить своє до нього ставлення, але тепер ви знаєте, як все було, хто де стояв, і ваше ставлення до цього хейту і до цього аристократія гейту – це тепер ваша відповідальність. Я ж замість крапки в цій історії скажу, що в моїй родині є людина, яка майже в такому ж віці в двадцять другому році добровільно мобілізувалася і відслужила мінометником на складному напрямку на кордоні. Вікторе Івановичу, вітання вам принагідно.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States.
the office of President of the United States.
Ну і останнє на сьогодні. Сьогодні ввечері, десь саме зараз починається та сама інавгурація Дональда Трампа. Ми про неї розповідали в підсумках в суботу, все, що хотіли і могли. Побачити її ви маєте сьогодні власними очима, а я хочу звернути вашу увагу ось на який лише момент. Те, з чого я, власне, почала. Багато хто чекав цієї дати, двадцяте січня, як дня, коли все нарешті вирішиться. Навіть якщо це буде в форматі краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. Ось ми дочекались і немає відчуття, що все відбудеться швидко. Навпаки, останні заяви Трампа і команди його свідчать про те, що вони трохи забуксували з тим, як їм тепер виконати їхні обіцянки закінчити війну швидко. Вчора Трамп чергове пообіцяв припинити війну в Україні під час мітингу у Вашингтоні напередодні інавгурації. Сі ен ен пише, що він доручив помічникам організувати дзвінок Путіну в найближчі дні після його присяги, щоб обговорити особисту зустріч у найближчі місяці і спробувати припинити війну. І з одного боку, у нас перед очима буквально цими вихідними був приклад Ізраїлю, який уклав угоду про перемир'я з Хамасом, очевидно, що під тиском американської адміністрації, якій потрібна була ця перемога перед зміною влади обом президентам, бо Байден мав красиво піти з перемогою на Близькому Сході, а Трамп обіцяв закінчити війну до своєї інавгурації. Цей тиск міг не бути прямим у вигляді ультиматумів, але він міг бути м'яким. Це розуміння, що для Ізраїля втрата підтримки США, ймовірно, дорівнює загрозі існування. Тож Ізраїль погодився на перемир'я, яке не закінчить для Ізраїля війну, а відтермінує. І це Ізраїль, який Трампу не байдужий, на відміну від нас. Цей приклад свідчить з одного боку на користь того, що закінчення нашої війни може бути швидким і невигідним, якщо нас поставлять на якусь розтяжку. З іншого ж боку, є ще один аспект абсолютно протилежний. Переговори можуть затягнутися дуже надовго, і це може вдарити і по нашим настроям, і може негативно вплинути на підтримку України. Ситуація насправді така, що на полі бою все ще не складаються зараз умови так, щоб або ми, або росіяни були готові визнати поразку. І Трамп вже зіштовхнувся з цією реальністю. Вчора я слухала з цього приводу цікавий блог данського аналітика Андерса Нільсена про те, що Трамп, очевидно, буде підштовхувати Україну і Росію до переговорів в умовах, коли обидві сторони все ще мають надію і підстави вірити, що виграють саме вони. Росіяни повільно і величезною ціною просуваються вперед, але російська економіка в скрутному стані, про що пишуть все частіше, я вам про це розповідаю. І українці сподіваються, що російська економіка надірветься швидше, ніж Україна, і Росія не зможе більше підтримувати військову махіну Кремля. І у нас, і у них мало точок, де ми готові йти на компроміси. І ми, і росіяни на переговорах будемо домагатись дотиснути своє. І це може тривати достатньо довго, поки одна зі сторін не опиниться під таким тиском, що не залишиться іншого вибору у неї, ніж поступитись. Окрема небезпека тут ще й в тому, що деякі країни можуть використати примару переговорів як привід для скорочення або затримки військової допомоги, що може ще більше послабити наші позиції. Просто тому, що вони будуть думати, що сторони ось-ось домовляться і навіщо напружуватись. Це саме, до речі, стосується не лише союзників, а, думаю, частини людей тут, в Україні. Навіщо рвати що там робить цензурно, якщо війна скоро закінчиться? Так ось, Нільсен вчора наводив епічний приклад того, як це вже відбувалось з Данією, наприклад, під час Корейської війни. Данія, як одна з країн-союзниць, підтримувала Південну Корею. Данське суспільство не дуже хотіло підтримувати корейців і брати участь у війні, але Штати наполягали, щоб Данія долучалась до підтримки і, зрештою, політики Данії Обмежились мінімумом, вирішили відправити в Корею корабель-шпиталь для лікування поранених бійців. Спочатку плани були, правда, ще менші, але Штати наполягли. Так от, Корейська війна почалась в червні п'ятдесятого року, вже восени датчани стали вагатися, чи варто їм споряджати цей корабель, бо їм здавалося, що війна може закінчитись вже скоро. Далі данців просили виділити військових і відправити на фронт, але вони відмовлялись, зокрема, приводом для відмов для них стали переговори. Вони почались вже в п'ятдесят першому. Данці говорили, треба подивитись, куди все це вирулить. Військових вони, зрештою, так і не відправили, а війна після того тривала ще два роки. Так може бути і в нашому випадку. Мирні переговори можуть стати зручним приводом для різних країн скоротити допомогу, розслабитись, і це може бути саме по собі небезпечно, окрім усього іншого. І окрім того, що переговори можуть тривати сильно довше, ніж нам здається. Данія, зауважив в цьому відео Нільсен, і я зауважу наостанок, цього разу не буде серед тих країн, вона серед лідерів за допомогою Україні. Це все, що я хотіла сказати в контексті інавгурації сьогодні. Решту треба дивитись, з чим я вас і відпускаю на сьогодні. Не забудьте поставити вподобайку перш ніж піти, підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста. І бережіть себе, так чи інакше визначеність наближається. Питання, яка вона буде і коли. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.